Доброго ранку, ліси і поля!
Доброго ранку, рідна земля!
Доброго ранку, друзі мої!
Миру бажаєм на рідній землі.
Сьогодні разом з Іринкою та Ромчиком запрошуємо вас до лісу.
Познайомитись та пограти з його мешканцями.
Зустрічайте, ось і перші мешканці.
Хто це, дітки? Назвіть їх. Їжак, лисиця, заєць, вовк та олень. Давайте порахуємо тварин порядковим рахунком. Пригадаємо, як це. Повторюйте за нами. Перший їжак, друга лисиця, третій заєць, четвертий вовк, п'ятий олень. Подумайте, на якому місці їжак? Їжак на першому місці. А на якому місці заєць? Так, заєць на третьому місці. Хто знаходиться на п'ятому місці? На п'ятому місці стоїть олень.
А ось інші мешканці. Назвіть їх. Так, це білка, ведмідь, кабан і лось. Хто знаходиться між білкою та кабаном? Це ведмідь. А хто знаходиться перед лосем? Це кабан. А хто знаходиться за білкою? Це ведмідь.
Чудово пограли, а тепер ми потрапили на галявину. Хто знаходиться вгорі? Найшли? Так, це сова. А хто знаходиться внизу? Це ящірка. Будьте уважні, хто знаходиться зліва?
Зліва знаходиться миша. Хто знаходиться справа? Справа бобер.
А тепер пограємо в гру «Чий хвіст, чиї вуха?». Подумайте, чий це хвіст? Так, це хвіст білочки. А чиї це вушка? Це вушка зайчика. А це чий хвіст? Це хвіст ящірки. Роздивіться уважно, чиї це вушка. Це вушка ведмедя. А тут хто заховався? Чий це хвіст? Це хвіст лисички.
Ось і закінчилась наша прогулянка лісом з нашими знайомими Іринкою та Ромчиком. Вони сказали, що їм було дуже цікаво. А вам, дітки? Сподіваємось, що так. До побачення! До нових зустрічей!